Ситуація в районі проведення АТО загострюється. Протягом минулої доби, чотирнадцятого липня, сто разів кремлівські найманці порушили режим припинення вогню. дев'ятнадцять разів злочинці застосовували по позиціях захисників України сто п'ятдесят два та сто двадцять два міліметрову артилерію, тридцять три рази сто двадцятиміліметрові міномети, у двох випадках реактивні системи залпового вогню, тринадцять разів танки. Зокрема, вчора у період з вісімнадцятої по двадцять четверту годину припала найбільша кількість за добу. Під щільним вогнем бандформувань були позиції сил АТО в районах населених пунктів Авдіївка, Опитне, Водяне, Піски, Кірова, Новгородське, Луганське, що на Донецькому напрямку. На Луганському напрямку російсько-терористичні війська вели обстріли наших військ в районах селищ Станиця Луганська, Новотошківське, Кримське, Трьохізбенка. На Маріупольському напрямку лунали постріли тільки зі стрілецької зброї поблизу селищ Талаківка та Миколаївка. Сьогодні, п'ятнадцятого липня, станом на шосту годину ранку зафіксовано обстріли наших військ зі ста двадцяти двох міліметрових гаубиць та ста двадцяти міліметрових мінометів в районах населених пунктів Авдіївка, Опитне, Старогнатівка. Близько опівночі українські воїни виявили та дали відсіч диверсійно-розвідувальній групі бойовиків в районі населеного пункту Опитне. Війська сил АТО надійно утримують оборонні рубежі, дають гідну відсіч російсько-терористичним військам та готові до будь-якого розвитку подій.